А що ви думаєте з приводу людей, які зливають локації для прильотів та інше?
Ну, это преступники.
З України потрібно їх виселяти, тому що це зрада.
Ну, что о них можно думать хорошего, вы же сами понимаете.
Що про них можна сказати? Зрадники. Чекають руський мір.
Ужасно отношусь к этому.
А як ви думаєте, чому вони це роблять?
Ну, за- за гроші.
Ну, зараз це робиться за гроші.
А вот это я не скажу, может, за деньги.
Щось їх не, не задовольняє їх, видно, так як вони зараз на даний мом- час живуть і хочуть вернути все назад.
Мабуть, за гроші. А мабуть, це ще такі, які налаштовані на Радянський Союз.
Гроші? Ніяких політичних я не бачу для цього підставин.
На вашу думку, яке покарання вони заслуговують?
Смерть. То, что они несут другим.
Я б їх направила, ну, типа рити окопи.
Ну, знаєте, а грати їх не змінять.
Це два варіанти: тюрма і вторий зразу на Росію.
Да, згідно законодавства, мабуть.
Тюремний срок.